Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Що думаєте з того приводу, про що ми дізналися вчора, що, виявляється, знову ж таки, мусується далі активно тема звільнення Залужного? Чи ваші джерела казали вчора те саме, що й наші, скажімо так?
<laughs> Знаєте, джерел вчора так багато розвелося, що таке враження, що ми десь живемо на цьому, не знаю, не то на Шацьких озерах, не то в Трускавці одні джерела, знаєте, <laughs> де немає куди вийти, одні джерела, джерела б'ють, фонтанують інсайдами. Я деяких людей навіть, напевно, перестану взагалі слухати, тому що вони мені такі впевнені речі казали. Хтось бачив, як він виходив злий з кабінету вже звільнений, хтось бачив, як він писав це звільнення, хтось бачив, як Зеленський видавав наказ. Це брехня. Але правда те, що дійсно є сили, які хочуть звільнити Залужного. І для нас це дуже велика проблема, тому що в нас є одна з небагатьох суперсекретних зброй, та, яку росіяни так не можуть розкусити, до якої вони не можуть підібратися, яку вони не знають, як взламати і маніпулювати. Ми кажемо, супер, вам страшно, росіяни кажуть 100%, ми кажемо, тоді ми його звільняємо. Ну, ось це незрозуміло. Рідко в нас буває щось краще, чим в них, і тут треба цим користуватися, знищувати ворога, і людина знає, як це робити. І вона десятками років цим займається, і з НАТО співпрацювала, і працювала. І ми зараз таки кажемо, ну супер, типу, у нас є, там, я не знаю, <laughs> Арестович, там, Кошовий, чи хто ми там хочемо, і ми його поставимо. Ну так виходить. Розумієте, це все недобра історія. Люди хочуть перемоги. І люди розуміють і бачать, кому вірити, кому вони готові допомагати. Бо знову ж таки, пам'ятаєте, що Маннергейм колись сказав, щоб люди захищали свою країну, дайте їм рівень достатку, який вони хочуть захищати. Але крім цього, люди ще й кажуть наступну історію. Дайте кому вірити, кому ми хочемо довірити цей достаток, щоб він захищав. Розумієте? Ну, наприклад, Гринкевичу ж ніхто не довірить свій статок, щоб він захищав вас, так? Ви бачите, ну, кажете, краде злодюга. Чи там Резнікову.
Ну, я би тут навіть інакше сказав, це питання не тільки достатку, це питання життя і смерті, існування українців як таких, нашої державності.
Але є не тільки, насправді, є країни, які
Просто у нас тут певне самозаспокоєння пішло, що у нас, виявляється, фронт, ну, нехай ми в обороні, але більш-менш стабільний, і значна частина суспільства дистанціювалася від війни, але не має права, власне кажучи, з цією темою грати політичне керівництво країни. І коли ви кажете, є сили, які прагнуть чи хочуть звільнення Залужного, ну це ж не якісь там злі духи нематеріальні, які витають на Банковій, там і, власне, привиди являються Зеленському і кажуть, ми хочемо звільнення Залужного. Ні, це конкретні люди на посадах, і можна назвати їхні імена, хто хоче звільнення Залужного, чому, з якої причини і так далі. Ми ж розуміємо, що і сам президент Зеленський, коли йому прямо це питання ставлять, уникає відповіді стосовно своїх відносин із головкомом.
Я думаю, що <laughs> прізвища відомі, от, але проблема в іншому. От те, про що ви сказали, ніхто ж не хоче під цим підписуватися. Точно так же, як вчора. Пропонують, напиши заяву сам. Ну, де ви бачили там бойового командира, чи навіть більше того, козака, який на коні шаблі їде і окупанта просто направо і наліво, тепер йому кажуть, стоп, зараз ти їдеш додому. Він говорить, що я буду робити? Відпочивати. Для чого? Мене ж виховували і держава вирощувала для того, щоб я знищував окупантів в той момент, коли вони сюди прийдуть. От вони прийшли, я роблю свою роботу, яку для мене вчили, так скаже він. Але кажуть, ні, у нас тут геніальна ідея, типу, ти будеш тепер коміком, типу, чи там, я не знаю, актором на сцені, чи ще чимось. Він каже, ну, зрозуміло, що йому це не підходить, чи послом, там вчора розганяли, що пропонували послом в Британію. Але це військовий, в нього є честь, в нього є обов'язок, в нього є розуміння потрібності країні. Ну от, власне, і десь на цьому все завершилось. Ну от, я думаю, що спроби його качнути, скажімо так, ми можемо довго говорити, хто хоче, і, в принципі, зрозуміло, хто хоче, але давайте скажемо, кому це буде вигідно. Це буде вигідно Росії, бо це буде послаблення наших позицій. Це буде послаблення українського суверенітету, тому що якщо ми говоримо про армію, то це не снаряди, не гвинтівки, це люди. Це люди і лідерство. Часто, якщо взяти, переглянути світові війни, там, не світові війни, регіональні війни, там, міжусобні війни, завжди перемагають не кількість, завжди перемагають не величина гармат, а перемагають мізки та лідерство. Як ви ними користуєтесь, як ви ведете, чи довіряє вам це військо. І ось це якраз відповідь, чому люди не хочуть відпускати Залужного, чому люди хочуть бачити його своїм лідером. Ну, тому що це ж теж не посада, яка, типу, знаєте, от вас призначили і вас всі слухають. Ну, давайте чесно, з головнокомандувачів за 30 років ми пам'ятаємо одного, того, який є сьогодні. І в нас перед цим же ж теж були головнокомандувачі, і часто ми їх не знали, ми їх не бачили, ми про них не чули, хоча в нас були конфліктні ситуації, так, такої не було, але в 14-й рік мало хто згадає. Згадайте, були конфлікти і по Косі, і по Тузлі, і по Криму, і мало хто згадає, розумієте? Тому тут те, що люди знають його і люблять, ця народна любов не з'явилась просто так, це лідерство, яким він веде вперед. Да, це порядність, це професійність, але сумарно це дає от якраз такий ефект. Ну, от, тому ось ці забавки, типу, а давайте пограємося, може знімемо, дурна ідея. Зараз президенту треба думати про інші речі, треба думати, завершується термін президентства, що з цим робимо. Далі, типу, Європа каже, можуть бути гроші снаряди, можуть не бути гроші снаряди. Що по Штатах робимо, типу, по кордону підвісають наші гроші. У нас безліч інших проблем. Нам не треба зараз створювати проблему серед себе самих, що типу, о, друзі, давайте зараз, значить, будемо сидіти, гратися, типу, там, того звільнимо, того призначимо. Ну, зараз не ярмарка кадрів. Типу, HR всі будемо вибирати, типу, кого призначати, кого звільняти. Ні. Зараз підготовка до весни. Росіяни підуть в наступ, ми підемо в наступ, і потрібно буде якраз таки здобувати перемоги. А ми зараз введемо нову людину, і нова людина скаже, дайте мені 2 місяці розібратися. Чи як там?
Та мова йде, нібито мова йде не про нову зовсім людину, а вчора чітко називали ім'я Кирила Буданова як можливого наступника Залужного.
Перші 100 днів, перші... Ну, дивіться, але це різні речі. Це зовсім різні, все рівно, ну, є професія, ну, і ви можете бути медійщиком, так, і ваш помічник може бути медійщиком, який вам пише там тези чи там якісь підводки. Але щоб стати на вашу посаду, він повинен вникнути ширший спектр, більше роботи, більший круг спілкування, інші стратегії, більша глибина. Тобто це все рівно інші речі. Тобто, ну, при всій повазі до Кирила Буданова, я взагалі вважаю, це один з найкрутіших керівників тієї посади, де він знаходиться. Ну, от, але це різні речі, це різні виклики, це різні тактики і стратегії, тобто це різне управління кількістю кадрів. Ну, от, можливо, він буде головнокомандуючим, і 100% буде, і ми будемо ним гордитися, так. Але питання, чи є в нас зараз у цей місяць-два, чи там 100 днів, пам'ятаєте, як це... Знову ж таки, ми ж теж всі поважаємо Рустема Умерова, але все рівно 100 днів він взяв, щоб війти і вникнути. Ну окей, міністр оборони не розпоряджається напряму людьми. Тут же ж прямо під вами 300 тисяч людей. Що з цим робити? Тому насправді це дуже тонкі питання, і сказати, що зараз є єдине правильне рішення, його нема. Друге, а чи правильне рішення знають політики, які самі виборні? Розумієте, просто таке, типу, президент каже, я верховний головнокомандувач, я можу, от я вчора стрім робив <laughs> собі на каналі, і там жінка пише, каже, ну він же його назначав, то хай він його і знімає. Можливо, правда, але в війну фокус управління зміщується до військових, логічно, бо напали. І посада верховного головнокомандувача, вона політична, вона виборна. Тобто це не те, що ти ріс, розвивався по щаблях, досягав, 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 і потім кажеш, ну тепер ти аж верховний головнокомандувач.
Микола, саме так, але я тут хотів би, от, власне, давайте я тут побуду адвокатом диявола, от таким представником Єрмака, от буквально.
Ні. Ого, що це жорстко.
Зеленського вибирали, так? На нього голосували люди. Залужного призначав Зеленський, це його відповідальність. Влаштовує тебе твій підлеглий, Працюєш з ним, не влаштовує, звільняєш, висловлюєш йому, власне кажучи, низку якихось претензій, пунктів, по яких ви не сходилися, і замінюєш його. Для чого тоді весь цей цирк із бубном навколо «звільняйся, пиши сам, я тебе не буду звільняти, ось тобі така посада, інша, підходить, не підходить». І це все витікає знову ж таки у суспільство. Чи не виглядає так, що людей просто готують до того, аби вони звиклися з цією думкою, що одного дня Залужний таки буде звільнений, і ось вам заміна, Буданов в чим не підходить, прекрасний генерал і так далі. Тобто це, по суті, вже інформаційно-психологічна операція. І журналісти наші так чи інакше в ній взяли участь, так, українські, маю загалом різних видань абсолютно. По суті, цю інформацію розповсюдивши, щоб ігнорувати нам тему ймовірного звільнення Залужного, не говорити про неї взагалі.
Дивіться, розставити всі крапки над «і», в тому числі попередньої, там, де ми говорили про статок і власність. Часто люди, які не мають що захищати, радше стають рабами і підкорюються чужому завойовнику, ніж захищають своє. Це мотивація. Коли ти знаєш, що ця країна, і в ній є велика частина твого, або навіть маленька, але твого. Це перше. Друге, про ІПСО. Я не думаю, що це була ІПСО. Я думаю, що так, можливо, це було певне кадрове протистояння. Ось так. Якщо, наприклад, людину, яка має військовий ресурс і займається цим, атакують політичними ресурсами, чи є в неї право медійно захиститись? Є. Інша сторона – президент. Чи хоче він звільнення? Ну, очевидно, що хоче. Але є щось, що заважає. Це щось називається народна любов і довіра до Залужного як лідера і захисника. І ось це заважає. Друге, типу, коли призначали Залужного, ну, якщо вже тут вникати в деталі, ну, то із того, що мені відомо від наших західних партнерів, то вони хотіли бачити таку людину. Професійну, кадрову, яка росла, яка розуміється. Ви ж розумієте, що, наприклад, коли вони їдуть в НАТО, яку кількість там тестів вони здають, моделювань, проходять різних симуляцій. Це ж все, ну, знову ж таки, війна – це в тому числі про великі дані, про числа, про управління. Ну і знову ж таки, це там радянські генерали люблять стакан водки випити і всі вперед, да? І скільки вас там помре, мені все рівно, кажуть ці генерали. То ці якраз таки працюють на комп'ютерних даних, ці якраз таки працюють на тому, щоб навчитися мінімізувати жертви, працюючи ще до війни. Ви розумієте, скільки таких тестів він проходив, що серед всіх військових в Україні кажуть він.
Розумієте? Це ж не те, що нам здається, ну, статурний, гарний хлопець, типу, хай він нами керує. Да? Чи як на Січі шапками підкидали шапки, значить, сиділо G7, НАТО і кажуть, за цього найбільше шапок. Ні. Там був відбір, і він був дуже серйозний, і за цим всім слідкували, моніторили, щоб не було російських зв'язків, щоб не було ніякого коріння зайвого. Тобто це людина, яку відфільтровували і відсівали дуже довго, і шукали таку людину. Знову ж таки, це не був вступ в університет, але в той час, коли він ріс, за ним слідкували. І слідкували за багатьма, але чомусь захотіли всім світом цього. І це тому не тільки рішення президента. Фінально, так, підпис. Але за нього вписувались, повірте, великі країни, вони кажуть, да, це ваш лідер, і він вистрелить. І я знаю, наприклад, деякі розмови, коли ще до початку війни тільки його призначили, всі питали, ну як вам? А ми ще ж тут навіть не знали, хто це. Ну, знаємо, ну призначили і призначили, побачимо, типу, буде цей. Вони кажуть, ви побачите, ви ніколи ним не будете розчаровані, тому що це людина, яка вам задасть такий тон, що ми самі за ним не встигаємо. Розумієте? Тому тут теж непроста історія. Ви думаєте, що коли Захід готовий нам вкладати сотні мільярдів, а нам вже мільярдів 200-300 сумарно дали за війну. Ви думали б давали під якогось російського репера? Зрозуміло, що вони повинні були знати цю людину, кому дають, що дають, як дають. Більше того, вони йому довіряють, а він все рівно стоїть на проукраїнських позиціях. Свіжа книжка Саймона Шустера, коли Захід каже, дай план захисту України, він розуміє, що хтось буде цей план передавати, хтось буде його відкривати, хтось там буде його, значить, викидати. І він розуміє, що можуть злити. То він навіть Заходу дав неправдивий план захисту України, а про наших політиків я взагалі мовчу, що він взагалі третє дав, це 100%. От просто дав, щоб дати. Але реальний план він нікому не сказав, тільки своїм військовим, які зранку, коли Путін напав, пішли захищати державу. Розумієте? Ось це називається професіоналізм. І зараз сказати, ну давайте звільнимо, бо коли ми скажемо дати такий план, який нам треба, то він нам дасть. Ні. Задача, що він повинен працювати не на одного політика. В чому проблема зараз Зеленського? Що він каже, я його ставив, він мій. Ні, ставили всім світом і ресурс йому давали всім світом. І коли кажуть, він на мене працює, не на тебе. Він працює на народ України і на захист суверенітету. Це така посада, яка відповідає за ці обов'язки. Тому тут не можна сказати, що він типу менеджер. Це ж не приватна компанія. Це державна історія захисту національного суверенітету та людей. Розумієте? Тому зараз сказати, що ну ми ставили, ми будемо знімати. Стоп, у вас самих термін легітимності завершується. Рада залишається легітимна, там Кабмін прийдеться міняти, а тут уже треба з бравадою позавершити. Треба зараз думати, як зберегти країну, а не свої посади або зняти своїх там антиподів, які тобі не подобаються. Розумієте? Тому ну, мені <laughs> подобається ваша адвокатська діяльність, але журналістська мені видається краще.
Ну, зрештою, будемо триматися журналістської діяльності. Тут, власне кажучи, дещо ми спробували змістити фокус, як це бачить, з іншого боку, і ми розуміємо, що насправді от ті всі хитання, які зараз ми спостерігаємо, вони більше шкодять і державі Україна, і суспільству.
Дивіться, тут питання ще інше. Хто шкодить, а, наприклад, а якби не вчорашня ось ця, ну, знову ж таки, там всі пишуть комунікаційний провал. Ну, чесно, ну, все рівно. Якщо ця комунікація, ця хвиля допомогла зберегти, скажімо так, м'яко, не натякаючи на чого, хоча б одну посаду, одну людину на своїй посаді, на яку вона дійсно зараз покликана, то значить добре, що це сталося. І навпаки, типу, якщо є страх звільняти, бо є розуміння, що може посипатись, то це теж відповідь тим, хто хотів звільняти, то значить не робіть цього. Значить, не лізьте, значить воно працює. Знаєте, є інколи працюючий механізм. От його не треба щось там намагатись докрутити, бо потім він просто перестане працювати. І потім будуть називати, пеняти на когось. Розумієте? Тому ось цього не треба.
Микола, дякую дуже за розмову.
Дякую за запрошення.
Микола Давидюк з нами був на зв'язку.
Дякую.